Повний треш. Я чуть не відклала гроші. Ну, слава Богу, мене пронесло, бо я побачила дуже багато крутої косметики і, звісно ж, її купила. Зараз вам буду показувати і сама в десятий раз радуватися, бо там такі ніштяки. Давайте почну з цього. Я случайно в Єві забрала цю штуку. Я завжди підходжу на касу самообслуговування, пікнула, я не знаю, чого вона не запищала на касі. Це розчоска для того, щоб просто носити з собою. Нарешті! Це вже хайлайтер. Прям марила цим хайлайтером. Не знаю, він такий прекрасний. Вже хочу зробити макіяж. Я взяла затестити ось такий маленький парфумчик. Звісно же, вишенька. Там дуже багато прикольних ароматів, але я поки взяла лише вишеньку. Боже, які вони манюсінькі. У нас в місті є магазин Пінкі, і це їхнього виробництва кремчик з запахом тірамісу. Антисептик. Антисептик це носить з собою. Це, до речі, самі класні антисептики з Єви. Можете собі заскрінити, вони реально, їх вистачає дуже надовго і вони класно пахнуть. Ліпучка, ліпучка. До мене їде відео світло блогерське. До речі, це дуже бюджетна знахідка. Якщо мені сподобається, я поділюсь з вами. Я побачила в дівчинки, що можна вішати це блогерське світло так за телефоном на липучку, тому взяла собі запасну. Ось такий прекрасний крапс. Він дуже гарно виглядає на темному волосі. Я в дівчат побачила і собі, звісно ж, захотіла. Тоналич від Неверті. Мені розрекламувала його подружка, тому я взяла і для себе. В принципі, зараз в Тіктоці дуже-дуже популярні ці тоналки, бо вони почали розсилати свою піарочку прекрасну. І, дівчата, це скло. триста гривень, я думаю, це щось люксове. Взяла до своєї колекції олійку суху для волосся і тіла. Дівчата, це о три фляги. Я як тільки вийшла з магазину, намазала, звісно ж, і на волосся. Волосся таке м'якеньке, розсипчасте. Щоб ви собі розуміли, я прочитала тут тільки натуральний склад. Тут немає хімії взагалі. Подивіться, яка краса. А пахне, понятне діло, як я й казала, подвалом, чимось сладким. Мені дуже подобається. Нарешті я спробую ось цю есенцію з камбучею. Давайте чесно, повна воно коштує дорого. Я не можу купити повну за таку суму, не знаючи, чи класна вона, чи вона взагалі мені підійде. Тому я знайшла ось таку мініатюрку. Моєму щастю, не було меж. Обов'язково затестую, якщо мені сподобається, то на Джулсі закажу. І те, що я шукала по всіх магазинах уже близько двох тижнів. Сьогодні я побачила це в тюбіку. Звісно ж, я взяла цю масочку глибокого відновлення. У мене є термошапочка, є шампунь глибокого очищення, тому будемо глибоко напитувати моє волоссячко. А ще для тих, хто додивився до кінця, дівчата, хто з Черкас, скажіть, де я можу знайти ось цю тональну основу від Sheglam. Дуже багато і кушонів, і різних контуруючих засобів від Sheglam, а іменно цього бальзама тонуючого нема. А я його дуже хочу затестити і куплю, тільки знайду. Але підкажіть, можливо, хтось десь бачить.